Спробуємо йогурти. У нас три різних смаки: чорниця, персик, журавлина та малина. Цікаво, кому який сподобається. Хто який обирає?
Я чорниця.
Я.
Дашуль, тобі чорниця.
Я малиновий.
Малина, журавлина. Мені залишається персиковий. Персиковий. Відкриваємо. Мм.
Дивіться, якого кольору.
Угу. Ой, мені смачно. А ну в тебе я попробую.
Смачно.
Угу.
Угу.
А ти мій пробуй. Ну, це такий кисленький. Малина журавлина, він трошки кисленький йде.
Мм. Смачний, як йогурт.
Так, жур... ем, що це? Чорниця. Ну, на мій смак я обираю малину журавлину.
А я персик я, я персик і малину журавлину.
Дім. Персик. Угу. Шуль, який ти для себе обираєш?
Чорниця.
Але вони всі смачні, да?
Так.
М.